Близнюки, привіт-привіт! Привіт, мої комунікабельні та кмітливі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вас вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і найголовніше хочу побажати миру, миру нашій країні. Давайте всі разом колективно побажаємо миру вашій сім'ї і миру у вашій душі. Хай мир і любов буде усюди. Так, а ми з вами подивимось, що саме вам, близнюки, принесе грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочнемо ми з таро Альфонса Мухи. Хто у мене вже довше на каналі, вам вже знайома ця колода. Так, давайте подивимось, що принесе близнюкам цей грудень. Близнюки, трійка пентаклі, <laughs> наче і ваша карта, знаєте. Це у нас карта комунікації, це у нас карта іспитів, карта навчання, карта дискусій, карта групового якогось навчання. Можливо, ви розпочинаєте навчання, або тут уже складаєте іспит, демонструєте якісь свої вміння, або це може бути, знаєте, бажання ще досягти чогось нового, якихось нових вершин, отримати якесь підтвердження своєї кваліфікації чи підвищення якоїсь кваліфікації. Це у нас такі, знаєте, можуть бути ще прикольні чати, де ви чомусь навчаєтеся, обмінюєтеся знаннями, де ви зростаєте, де вам дійсно цікаво. Це така може бути комунікація в групах, наприклад, коли вам цікаво спілкуватися. Це може бути читання книг, прослуховування подкастів, наприклад, якихось відео. Це можуть бути якісь навчальні ком'юніті, чи просто якась така, знаєте, цікава робота, цікаве якесь спілкування. Можливо, ви знаходите якусь собі групу, знаєте, за інтересами. Наприклад, у вас є хобі, ви там займаєтеся гончарством, чи ви виготовляєте щось, чи вам цікаво просування в соцмережах. Так, зараз це тренд, багато хто цим цікавиться, там ес ем ем, так, якийсь маркетинг, і ви потрапляєте в якусь цю групу людей, вам хочеться більше-більше обмінюватися знаннями, знаходити нові знання, вже демонструвати свої вміння. Ось, тобто тут може бути якесь навчання, іспит, цікаве спілкування. Ну, близнюки, ви таке любите. Це сто відсотків ваша тема, близнюки. Ось так. Що ще принесе близнюкам Цікаво, цікаво, цей грудень. Королева жезлів, і це у нас дівчина, жінка, може бути лев, може бути овен, може бути стрілець за сонечком, або за асцендентом, або сама за характером така, знаєте, творча, яскрава. Це може бути людина, яка пов'язана зі сценою або з організацією чогось, наприклад. Це може бути менеджер, це може бути сама така жінка, від якої тягне вогнем. Це може бути ваша подруга, ваш менеджер або ваша партнерка, якщо там ви хлопець чи не хлопець, ваша партнерка по життю. Так чи інакше, ця людина, вона буде мати якийсь вплив. Можливо, це вона, знаєте, ваш ментор, вона ваш коуч, вона вас запалює, вона вас мотивує, тому що завжди вогняні люди, вони нас мотивують, вони нас навчають, вони нас ведуть за собою. Це може бути чи спікер, чи людина, яку вам от приємно слухати, яка вас запалює, яка вас дає вам всередині себе прорости і зростити нову якусь любов до чогось, зацікавлення чимось. Так, що ще близнюки принесе? Якась цікава комунікація може бути з цією людиною. Що ще вам, близнюки, принесе цей грудень? Близнюки для вас. Король жезлів, ви тут, це тут прям пара, знаєте, можливо, ви от парою якось десь там з кимось комунікуєте, або навчаєтеся, або це ви за знаком асценденту, наприклад, і це про вашого партнера. Ось, до речі, всі мої відео можна дивитися не тільки за знаком свого сонечка, а й за знаком свого асценденту, це куспід першого будинку, а також за знаком свого місяця. І всі ці прогнози так чи інакше будуть доповнювати один одного і будуть вам давати таку більш чітку картину. Ви можете ці дані подивитися самостійно в інтернеті, ввівши свою дату, час, місце народження на будь-якому астропроцесорі, або можете мені в коментарях залишити свою дату, час, місце. Всі три пункти важливі, і я вам абсолютно безкоштовно розрахую, і ви вже на майбутнє будете знати і будете користуватися цією інформацією, переглядати прогнози чи мої, чи будь-яких інших тарологів, астрологів, езотериків на Ютубі, ось, чи на якихось інших платформах. Завжди варто вивчати себе, знати себе. Так ось, це, знаєте, можливо, це ви берете, знаєте, майстер-клас у якоїсь навіть пари. Але це чоловік, це може бути ваш начальник, до речі, це може бути менеджер, це людина, яка така, знаєте, любить організовувати, любить навколо себе збирати людей, любить увагу, людина харизматична, людина, яка не боїться вести за собою, людина, яка не боїться бути в центрі уваги, бути ініціативною. Ось, можливо, знаєте, це якийсь майстер-клас у цих двох людей. Можливо, ви в них Будете чомусь вчитися, можливо, будете з них брати приклад, можливо, це будуть якісь спікери чи якісь автори курсу, ось, чи це ваші викладачі, щось таке, знаєте, дуже цікаво, близнюки, що це за пара. Або це можете бути ви, і ви дійсно от бачите як пару якусь, ось, і ви щось створюєте. Ну і тут туз жезлів, скільки вогню у вас, близнюки, скільки створення, так дуже багато, знаєте, придворних арканів. Хочеться мені ще щось для вас, близнюки, таке, щоб для мене була більш чітка картина. У кожного, звичайно, програється на своєму рівні, прогноз спільний, але цікаво. Так, близнюки, що ще вам принесе цей грудень? Це у нас просування вперед, це, знаєте, шлях до нових берегів, може в прямому сенсі програватися як поїздка, як переміщення, можливо, ви кудись їдете в подорож, можливо, це ваші організатори, це може бути як переїзд там з квартири на квартиру, чи поїздка навіть якась за місто, чи ви дійсно, в мене програвалося, як дійсно на особистих розкладах мені потім надсилали клієнти фотки, що це був човник, <laughs> що це був туризм і це був човник. Ось, можливо, дійсно, це щось так, але це ще просування, це просування вперед. Якщо ви десь відчували застій якийсь, то тут, тут нарешті ви починаєте, знаєте, рухатися далі, у вас починає якийсь такий бути більш розвиток, тому що в цей місяць ми заходимо ще з ретроградним Меркурієм, він управитель ваш, ви у нас ходите разом з дівами під управлінням цієї прекрасної, розумної, кмітливої, активної, комунікабельної планети, яка наділяє вас тими якостями, які є у вас, які ми всі у вас цінуємо. Ось, але... Але Новий рік ми вже зустрічаємо з директним Меркурієм, тому ви, можливо, побачите, що тут от все це зашевелиться. Може бути організація от, дійсно якоїсь поїздки, організація просування, масштабування, можливо, перевезення якихось речей. Ось так от. Так, у нас з вами ще одна колода. Це ось така от колода Tinseltown Tarot, колода старого Голлівуду. Її давненько не було у мене на Ютубі, я вже встигла за нею скучити. Вона така святкова, гарно промальована, дуже мені вона подобається. Так, напишіть, чи вам також. Взагалі, залишайте коментарі, від п'яти до семи слів я буду вам дуже вдячна. Це сприяє просуванню мого каналу. Мені це дуже приємно від вас така взаємодія. Підписуйтесь, лайкайте, якщо вам подобається контент на моєму каналі і ви не хочете пропустити наступні прогнози. Я вам буду дуже вдячна. Так, що ще принесе близнюкам цей грудень, близнюки для вас. І це у нас дві, одразу дві карти витягнулись, це у нас двійка кубків і карта світ. Прекрасно, це у нас карта партнерства, це у нас карта побачення, це у нас карта хорошого знайомства, партнерських стосунків, романтичних стосунків. Якщо ви ще самотні <laughs> близнюки, то це є така, знаєте, як шанс дуже великий зустріти когось і організувати, і вже мати якесь прекрасне побачення. Якщо у вас тільки стосунки розвиваються, так, це хороший розвиток, хороша динаміка у стосунках, це побачення. Разом з картою Світ, до речі, це може бути знайомство в подорожі, може бути спільна подорож з коханим, це може бути, до речі, також знайомство і спілкування в інтернеті, тому що карта Світ, вона означає от онлайн, <laughs> це і інші країни, і також онлайн, тому що як я навчаю на своїх лекціях по таро, як ми ще можемо досягти от просто отак через одну кнопочку до людини, яка на відстані, яка за кордоном, до речі, яка за кордоном, і замовити її до себе, це у нас через мережу інтернет, через мережу онлайн. Ця карта, до речі, вона каже про завершення якогось гармонійного етапу і перехід на якийсь новий етап. Можливо, ви вирішуєте перевести ваші стосунки з дружніх на романтичні, або ви там завершуєте от якийсь один етап, коли ви, знаєте, там були от просто, ви зустрічалися, а тут ви вже вирішуєте, що ви будете жити разом, або будувати сім'ю, або це пропозиція, це такий якийсь новий етап. Якщо ви вже давно в сім'ї, це також спосіб покращити стосунки, ось, чи якось разом масштабуватися, відкрити світ, відкрити нові горизонти, або це також може бути навіть в бізнесі партнерство. Двійка кубків, вона взагалі про взаємодію двох людей, взаємодію, можливо, двох осіб, двох постатей, і вона завжди про хороше, вона завжди про якісний такий, знаєте, зв'язок. Тому це може бути навіть про те, що ви маєте якогось бізнес-партнера хорошого, з яким ви розумієте одне одного, так, з яким ви йдете на зближення, на е, покращення стосунків і щоб, знаєте, масштабувати один одного. Це дуже хороша комбінація карт, близнюки. Так, що ще близнюкам принесе? Прекрасний у вас місяць, близнюки, з вас лайк. Так, що ще принесе близнюкам цей грудень? Десятка пентаклів. Близнюки, якесь, знаєте, попахує дійсно якимось весіллям, якимось заходом, якимось раутом. Можливо, це дійсно якесь сімейне свято, можливо, це, до речі, там якесь весілля може бути, або якийсь захід, можливо, навіть святкування Нового року. Тому що це карта хороша, це карта сімейна, це карта хороша по фінансам, де навколо вас буде класна атмосфера, де буде і, знаєте, атмосфера багатства, <laughs> атмосфера злагоди, атмосфера добробуту. Це також карта, коли ви можете отримати фінансове якесь покровительство від сім'ї, якісь подарунки від сім'ї, щось, що пов'язане з сімейним бізнесом, або це от вас беруть, наприклад, у сімейний бізнес, або, наприклад, якщо ваша сім'я там не володіє бізнесом, а це ви розумієте, що це для вас стовідсотково про бізнес-партнерство, якщо вам романтичне партнерство не актуальне, розклад спільний буде для кожного програватися символізм по-своєму, інтегруватися у життя. До речі, пишіть мені, як буде програватися. Це може бути, як ви починаєте співпрацю з якоюсь такою великою компанією. І ця компанія, наприклад, може бути сімейною, вона може бути фамільною, це може бути якась як династія, так? І це у вас якась як співпраця, чи це у вас як корпоратив, чи ви заключаєте якусь таку контракт, знаєте, з якоюсь компанією, це може бути навіть онлайн-співпраця. Але загалом це взагалі дуже прекрасна карта і на любовні стосунки, і на те, щоб перевести ваші стосунки на більш серйозніший рівень. Це може бути, наприклад, знайомство з сім'єю, ви партнера знайомите з сім'єю, чи партнер вас знайомить із сім'єю. Тут взагалі, ну, прекрасні карти. Мені дуже подобаються близнюки, якийсь у вас дуже хороший місяць, я за вас радію. І у нас ще одна колода на сьогодні. Це у нас таро сучасної відьмочки. Давненько, мені здається, її не було на Ютубі, але вона постійно, я в Інстаграмі залишу в описі під цим відео всі свої соцмережі. Там у мене є і робоча сторінка, і особиста. Якщо вам цікава ця тема, таро, астрології, <laughs> можете заглядати. Подивимося, що ще близнюкам принесе цей грудень. Близнюки для вас. Паж мечів, і це у нас, ну, карта дітей, карта чогось дрібного, карта чогось маленького. Це у нас ваша карта за стихією, може бути водолій, може бути близнюки, може бути терези. Але це карта збору інформації, ця карта шпигунства. Можливо, ви ведете якісь комунікації таємні, десь у когось щось випитуєте, або ви можете збирати якісь документи, збирати якісь дані, вести якийсь облік даних, до речі, перевіряти якісь гаджети, можливо, ви десь будете збирати інформацію, переносити з одного носія на інший носій, але обережно з гаджетами, особливо <laughs> перша половина місяця у нас ще ретроградний Меркурій, тому може бути якісь такі, знаєте, потрібно щось лагодити, якісь такі, знаєте, може бути возня. Ось, можливо, ви будете перевіряти якісь документи. От, все, що стосується з комунікацією, з інформацією, з гаджетами, з книгами, з телебаченням, інтернетом, електрикою, квитками, приміщеннями, вся тема Меркурія обережно. Перевіряйте два рази, будьте обережними. Це ще карта шпигунства, до речі, можете помітити, що хтось там за вами дивиться, переглядає ваші соцмережі, або ви збираєте, так, інформацію.
Робите такий research перед прийняттям якогось рішення, до речі. Може бути, що ви тут збираєте інформацію перед тим, як щось своє зробити, якийсь свій стартап. Так, що ще принесе близнюкам? Ну, але це ще карта турботи про чогось, про щось маленьке. Можливо, ви піклуєтеся про якийсь свій проєкт або про дитину, племінників, племінниць, сестер, братів, онуків. Я бачу, що дуже різна вікова категорія, тому у кожного може програтися по-різному. Так, що ще близнюкам принесе цей грудень, близнюки, для вас. Королева мечів, а це у нас ви. Це у нас ви, близнюки, акцент на собі. Якщо ви чоловік, ну, якщо ви жінка, також це може програтися як ваша подруга. Також це може бути близнюки, терези або водолій за знаком зодіаку, або за знаком асценденту. Це може бути ваша партнерка, це може бути ваша подруга. Якщо це ви, це акцент на собі. На своєму образі, на своїх думках, на своїй зовнішності, на якихось своїх рішеннях. Ось так от ви тут будете, знаєте, проявляти більш чіткість, більш якусь таку конкретику. Можливо, ви от збираєте якусь інформацію про себе. От. Чи про своїх партнерок, чи ви разом з цією людиною якось щось обговорюєте, зважуєте щось, обдумуєте. Так. Це може бути людина, яка така, знаєте, чітка в своїх проявах. Це може бути людина, яка працює з інформацією, з комунікацією. Так, що ще принесе близнюкам. До речі, може бути е, також медсестра, дантист, да, це колючі, ріжучі, ну, але не медсестра, яка така більш в якійсь хірургії або в стоматології, ось, людина за професією, або секретар, ай ті-спеціаліст, також інформація, так. І наостанок ще одна карта для вас, близнюки, і ще оракул, не перемикайте. Так, що ще принесе близнюкам? Королева Пентаклі, ось, це може бути якась ваша подруга. Так багато людей навколо вас, так багато комунікацій, але ж, ну, близнюки, близнюки залишаються близнюками. Це у нас може бути телець, може бути діва, може бути козиріг, це у нас жінка, може бути ваша подруга, партнерка, дружина, <laughs> мама, сестра, в залежності від того, хто дивиться цей розклад, але за цими знаками зодіаку, або за асцендентом, або сама людина, яка така вміє вести господарство, вона знає собі ціну, вона знає ціну грошам і фінансам і вміє ними розпоряджатися. І зазвичай від такої людини буде, знаєте, віяти якоюсь стабільністю. Вона вас може надихнути, дати вам якусь фінансову пораду, якось вас, знаєте, заземлити, щось, можливо, ви вирішуєте і тут спілкуєтеся, обговорюєте з подругами чи з партнерами.
енергією. Ось так, і ви тут щось так вирішуєте, збираєте інформацію, а от <laughs> фінансово варто прислухатися до цієї королеви Пентаклів. Вони зазвичай більш такі стабільні, більш такі, знаєте, врівноважені. Ось. Так, і наостанок ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Хто вже не вперше на моєму каналі, знайомі вже з цим оракулом. Давайте подивимося, яка практика буде сприятливою для близнюків цього місяця в грудні. І для вас це відмокнути у ванні. <laughs> Такі створіть собі домашній спа-вечір, запаліть свічки, дістаньте улюблені свої баночки, скляночки, піну для ванни, чи купіть собі бомбочку якусь прикольну для ванни. Можете, до речі, потім, коли робите цей спа-вечір якийсь, фотографуйте там чи свічку, чи креми, можете тегати мене. До речі, я буду репостити і буду радіти, що ви відпочиваєте, ви наповнюєтеся, ви піклуєтеся про себе, ви релаксуєте, ви очищуєтеся і таки, знаєте, з хорошим таким вайбом, як казала моя прабабуся, як нова копійка, <laughs> входите в дві тисячі двадцять п'ятий рік, який буде для вас, мені здається, дуже-дуже крутим, оскільки Юпітер, так, він зараз йде ретроградний по вашому знаку, і ви дуже багато ще чогось можете доробляти, переробляти. Він повертає вас до тих шансів, якихось можливостей, які, можливо, десь пронеслися, за які ви не встигли вхопитися або встигли вхопитися, але не зробили це якісно. І зараз у вас ці повторні шанси, і вони ще у вас, для вас будуть актуальними. Юпітер буде ретроградний у вашому знаку до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, потім він вже до червня цього року він все одно продовжує йти по вашому знаку, даруючи вам дуже багато подарунків. А Плутон, перейшовши у Водолія, буде робити аспект тригону. Це хороший аспект до представників вашого знаку, що вам принесе також дуже багато крутих позитивних можливостей та трансформацій. Я вже так багато <laughs> розказую про астрологію, що пора робити і астрологічні прогнози для вас. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Мені це дуже приємно і мотивує мене знімати для вас більше і частіше. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. Па-па!